Я не знаю, чи це питання отак до пожежника.
Неодноразово бачили, коли над нашою пожежною частиною пролітали ракети.
Зверху там ці знімки, це так як війна, як там Бахмут зараз. Щодня українці прокидаються у невизначеності і невпевненості. А що ж буде далі? А що ж буде завтра? А що ж буде через хвилину? Тож сьогодні поговоримо з рятувальником. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, уже двадцять третій, там п'ятнадцять днів і рік війни. Е, який був найважчий день? І чому?
Ну, найважчий день був насамперед тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Якраз в п'ятій годині ранку, коли прозвучала телефон, прозвучав телефонний дзвінок з роботи про збір особового складу. А от так як я є офіцером служби порятунку, прибув за місцем роботи. Моя дружина також працює у військкоматі, де її також підняли по тривозі. Ми прибули по місцю служби. Після президентом України Володимиром Зеленським оголошення військового стану на території України ми розпочали свою службу згідно інструкції.
Як у двадцять першому столітті міг статися геноцид у центрі Європи? Чому саме ми?
На мою думку, тому що стався геноцид, тому що Російська Федерація не може прийняти те, що ми вільний український народ, який ми прагнемо, і ми боремося за свою незалежність та свободу. І ми будемо боротися до останньої краплі крові, поту, і ми здобудемо незалежність. А Російська Федерація лишиться таке, такою, яка вона є, терористичною
Чому Росія прийшла сюди?
організацією. Росія прийшла, тому що їй не подобається, що ми вільні українці, що ми почали краще жити, ніж вони. От. І, на мою думку, це все спонукало до цієї збройної агресії. І наша українська мова є солов'їна, є найкраща в світі. От і вони на основі цього, на основі цих всіх чинників розпочали таке повномасштабне вторгнення на територію України.
Коли лунає сирена, повітряна тривога, нам постійно говорять, що потрібно йти до підвалу, до метро, бомбосховища, якщо е, вона є, звичайно. Або правило двох стін. Що з цього врятує і
Де краще перебувати?
Да, да, да.
Ну, насамперед, найкраще перебувати це у протирадіаційному укритті, попросту кажуть, бомбосховище. Тому що це є пристосоване, пристосована будівля споруда.
Ну, у нас вони є в Україні бомбосховища, наскільки їх багато?
У нас є. Ну, на території, я можу сказати, Ружинського колишнього району їх немає. Но на території Житомирщини вони є. От. А протирадіаційне, протирадіаційне укриття, коли лунає повітряна тривога, всім громадянам потрібно спуститися туди. Якщо ви лишилися вдома і є небезпека якогось повітряного удару по території, де ви знаходитесь, якщо ви лишилися в квартирі, потрібно дотримуватися правила двох стін. Тому що якщо буде якась ракета попаде поблизу будинка, то одна, одна частина е, деталей чи осколків, яка проникає крізь будинок, вловить одна стіна, а друга стіна вас убереже вже від цих е, наслідків.
Ну так, насправді оце правило двох стін, воно є найпоширеніше.
Найпоширеніше.
Ну, і воно дійсно має рятувати. Сергій Анатолійович, ваша професія не про бізнес, не про гроші. Вона про запобігти, врятувати, допомогти. Все одно потрібно бути психологічним, психологічно готовим до складнощів цієї професії. Ти пам'ятаєш якийсь свій перший виїзд або взагалі ту першу ситуацію, що було потрібно подолати? Важко було.
Ну, перший мій виїзд був тоді, коли я ще працював в колишньому Андрушівському районі, звідки я почав свою службу.
Угу.
І там був перший виклик. Ми в складі чергового караулу, я як інспектор, приїхали на місце пожежі. Тоді якраз горів якийсь, якась господарська будівля. Ми подали туди ствола А на гасіння пожежі, ми пожежу ліквідували. Після чого ми зайшли вже, проводили розбір конструкції, зайшли до даної будівлі і там виявили тіло господаря, який там, яким чином опинився, там ми, нам не зрозуміло. Но факт тому, що він загинув у вогні. Ми його дістали, винесли, передали вже співробітникам поліції. Це такий тривожний виклик був, перший виклик, і перший виклик був тоді, коли було виявлений труп людини на пожежі.
Ну, а можна звикнути до смерті, навіть коли ти рятувальник?
Ну, звикнути до смерті. У нас е, така професія, що ми, коли виїжджаємо на виклик, ми не знаємо, що нас чекає. І ми не знаємо, чи ми всі повернемося назад. Але ж ми повинні бути готові до всього.
Питання просте. Чого навчила нас війна?
Війна ще не закінчилась, війна триває, і ми це бачимо. Перш за все, вона навчила нас згуртованості, вона нас навчила бути єдиним цілим, єдиним ударним кулаком, який має розгромити військо, яке зараз планує новий наступ. На мою думку, ми маємо це зробити, і це буде правильне рішення. Війна нас згуртовує до змін на краще.
В Туреччині, Сирія стався е, землетрус. Загинуло більше п'ятнадцяти тисяч людей уже на цей день. Це вже від того моменту пройшло три дні, так? Ну от як рятувальники так з своєї сторони дивляться? Для себе щось там нотують? Як діяти нам в таких ситуаціях? Ну, е, зверху там ці знімки, це так як війна. Як там Бахмут зараз.
Рятувальниками розробляються короткі інструкції щодо дій населення у разі землетрусу. Як населенню правильно діяти, куди ховатися і як на безпечній відстані від будівель знаходитись. Тому що землетрус – це природне явище, яке викликає велику руйнацію будівель споруд, можливо, і забирати людське життя. Багато буде травмованих внаслідок землетрусу, так як показала статистика у Туреччині. Одночасно вам можу сказати, до Туреччини відрядили наших колег-рятувальників, які зараз вже там працюють на місці, розбирають завали після землетрусу. Надзвичайну роботу проводять. Надзвичайну роботу.
Ну, кажуть, що ці поштовхи можуть дійти до України, Одеси, наприклад, там Хмельницьк навіть.
Можливо, можливо, і дійдуть. Це потрібно питати сейсмологів, які вираховують амплітуди коливання.
До речі, щодо сейсмологів, вони вже наперед вже прорахували, що через сім-вісім років такого міста, як Стамбул, його може не бути. Просто-напросто.
Може, може і не бути.
Тому що, по-перше, будо-, сама будова будинків неправильна вже.
О.
Там будинки, <laughs> як говорила одна журналістка, ростуть як гриби після дощу. Тобто настільки процес відбувається швидкий, що як буде землетрус, там нічого не буде. Там буде мільйони жертв просто. Спасибі вам за це інтерв'ю. Дякую.
І вам дякуємо.
Все буде Україна.